Сьогодні готували бограч на багатті. В нас немає файного казаночка, тому готували в каструлі. Спершу кидаю сало, добре його обсмажую і додаю до нього два види м'яса – свинину і курятину. Також добре обсмажую і потрошку починаю додавати овочі. Першим ділом додаю помідор, далі перець, часник і цибулю. Все гарненько перемішую. Додаю трішки водички, накриваю кришкою і залишаю тушкуватися, періодично помішуючи. Коли це все добре протушкується, додаю картоплю. Тут в мене з'явився маленький помічник, який також захотів прийняти участь в процесі приготування. До речі, хочу сказати, що я знаю, що існує маса рецептів приготування бограчу, я вам показую свій варіант, який максимально наближений до оригіналу. Далі додаю сіль, чорний мелений перець і копчену паприку. Все добре перемішую, накриваю кришкою і залишаю тушкуватися, періодично помішуючи до приготування картоплі. Вийшло ну дуже смачно. Ви також діліться своїми рецептами бограчу в коментарях.